Добрий день, діти! Сьогодні ми пишемо диктант. Назва диктанту «Незвичайний хірург». План нашої роботи. Спочатку ми слухаємо весь текст, потім слухаємо і записуємо частинами і перевіряємо написане. Отже, послухайте текст. Незвичайний хірург. Білі берізки одягають весною золотисті сережки, а міцні дубки радісно простягають своє гілля до сонця. Хто ж охороняє здоров'я дерев? Це робить дятел. Цілий день проводить він медичний догляд своєї ділянки. Перелітає з дерева на дерево, заглядає в кожну щілину. Від його гострого дзьоба не сховатись жодній шкідливій комасі. Це був весь текст, а зараз записуємо текст під диктовку. Запишіть число, назву роботи «Диктант», назву диктанту «Незвичайний хірург». При необхідності ставте відео на паузу. Білі берізки одягають весною золотисті сережки. Записуємо по частинах. Білі берізки одягають весною золотисті сережки. Перевіряємо написане. Білі берізки одягають весною золотисті сережки.
Слухаємо наступне речення. А міцні дубки радісно простягають своє гілля до сонця. А міцні дубки радісно простягають своє гілля до сонця. А міцні дубки радісно простягають своє гілля до сонця. Наступне речення будемо писати з абзацу. Хто ж охороняє здоров'я дерев? Хто ж охороняє здоров'я дерев? Хто ж охороняє здоров'я дерев? Наступне речення теж пишемо з абзацу. Це робить дятел. Це робить дятел. Це робить дятел. Цілий день проводить він медичний догляд своєї ділянки. Цілий день проводить він медичний догляд своєї ділянки.
Цілий день проводить він медичний догляд своєї ділянки. Перелітає з дерева на дерево. Перелітає з дерева на дерево. Перелітає з дерева на дерево. Заглядає в кожну щілину. Заглядає в кожну щілину. Від його гострого дзьоба не сховатись жодній шкідливій комасі. Від його гострого дзьоба не сховатись жодній шкідливій комасі. Від його гострого дзьоба не сховатись жодній шкідливій комасі. Перевіряємо написане. Незвичайний хірург. Берізки одягають весною золотисті сережки.
А міцні дубки радісно простягають своє гілля до сонця. Хто ж охороняє здоров'я дерев? Це робить дятел. Цілий день проводить він медичний догляд своєї ділянки. Перелітає з дерева на дерево, заглядає в кожну щілину. Від його гострого дзьоба не сховати жодній шкідливій комахи. Тепер перевірте диктант самостійно. А я наразі дякую вам за роботу і до наступного уроку.